Російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Сі Цзіньпін дає зрозуміти всьому цивілізованому світу і нам в тому числі, що він не дозволить поки що кінцево зіграти карту Путіну на ураження. Важливо розгромити армію, бо території тоді повернуться самі. Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії. Залишиться один.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марія. Це програма «Резонанс». Я, Іваницький Сергій, дуже радий вітати військового експерта Петра Черника. Слава Ісусу Христу, пане Петре.
Слава навіки Богу Святому!
Пане Петре, ну розпочну зі слів вашого колеги з Азербайджана. Дивлюся аналітику в основному вашу і його, тому так співставляю точки зору, щоб дійти до певної істини. Отож, Агіль Рустамзаде каже, що Україні варто було б з того, що він бачить, з відкритих джерел. Він каже, я не знаю всю ситуацію, яка є в Генштабу, але йому здається, що плацдарм для контрнаступу ще не готовий, і тому варто відкласти контрнаступальні дії або наступальні, хто вже як зараз називає, до серпня місяця. З того, що ви бачите з відкритих джерел, ви поділяєте точку зору вашого азербайджанського колеги?
Я не візьмуся давати експертну оцінку своєму колезі, є у мене таке правило, я викажу виключно свою власну позицію. Наші контрнаступальні дії складуться там, тоді і за таких обставин, коли до цього дійде наш генеральний штаб. І це фундаментальна істина, яку ми маємо всі дуже добре розуміти. На превеличезний жаль, у нашому інформаційному полі ця тема дуже серйозно перегріта. Чи будемо ми визволяти свої землі? Однозначно так. Однак у китайського великого воєнного мислителя Сунь-цзи є дуже правильна стратегема саме на цей випадок. По-справжньому успішні якісні операції ніколи не повторюються. І наступна наша операція буде такою, яку на цю хвилину не може ніхто побачити. Чи у циклі так званої сухої погоди кінця весни і початку осені відбудуться серйозні бойові дії і серйозні операції, в цьому я не маю ні найменшого сумніву. Однак наголошую вдруге, як це все відбудеться в реальності, даємо на повний відкуп нашому воєнно-політичному керівництву.
Нарешті хтось, маю на увазі Велику Британію, заявили, що нам таки дають ракети дальністю від двохсот п'ятдесяти кілометрів. Знову ж таки, це британці. Пане Петре, знаю, що ви ось знаєте ці технічні, скажу так, фішки дуже так досконало. Чим відрізняються ці ракети від тих, які ми чекали від американців, я маю на увазі Атакамси, і на що вони здатні?
Це дуже серйозна ракета, мається на увазі Storm Shadow, може завдавати ударів до п'ятсот шістдесяти кілометрів. Ми розуміємо, наскільки це величезна відстань. Отже, весь Кримський півострів і всі воєнні бази, котрі там є, стають під загрозою, а особливо Кримський міст. Бо Крим, по великому рахунку, з півночі від Перекопського перешийку до півдня трошки більше двохсот п'ятдесяти кілометрів, а зі сходу на захід трошки більше триста шістдесят кілометрів. Ця ракета має доволі потужну бойову частину у межах до чотирьохсот кілограмів. Це, направду, багато, має дозвукову швидкість у межах тисячі кілометрів і може летіти, змінюючи свою траєкторію на висоті двадцять-сорок метрів. І це, направду, вона є дуже важкою для підняття противником їхніми зенітно-ракетними установками. Разом з тим, ця ракета є розроблена в першу чергу для повітряного базування. Отже, для неї потрібна авіація, скажімо, Євро Тайфун Файтер, чи, чи там Міраж французький, чи Рафаль, чи німецький Панавія Торнадо. Але разом з тим, британці мають дуже успішний досвід переведення ракет із класу повітря-поверхня у ракети поверхня-поверхня. Маю на увазі ракету середньо-ближнього радіусу Брімстоун. Тобто вони зуміли надати їй пускову установку із сухопутної частини, яка доволі успішно зараз працює в нас в Україні. Можливо, допускаю, і це направду не є аж чимось надскладним, що вони зуміли зробити спеціальний пусковий контейнер, котрий буде застосовуватися не з повітряної платформи, а з якогось там тягача, автомобіля. Бо, скажімо, в ізраїльтян є, є, є ракетна установка «Лора», яка може запускатися із будь-якого вантажного автомобіля. Тобто і британці могли у своєму технологічному розвитку дійти до е, такої концепції. Чи така зброя потрібна, як повітря? Крим треба перетворювати і, чи точніше правильно закидати на нього логістичний зашморг. Треба упідводнювати, упідводнювати міст і вибивати все, що там є. І в такий спосіб він може до нас повернутися без великої сухопутної операції. Бо банально треба задушити всю логістику і виснажити особовий склад. Сподіваємося, ці новини направду знайдуть своє опредмечення в реальності, і ми таку зброю отримаємо.
Скільки нам таких ракет потрібно?
Чим більше, тим краще. Немає якоїсь такої однієї цифри десять, двадцять, тридцять, сто, двісті. Якщо виходити із філософії, що наш противник застосував проти нас за всю воєнну кампанію усі класи неядерних стратегічних ракет і шахедами включно, за моїми власними підрахунками, більше шести тисяч одиниць, то ми ж добре розуміємо, що якщо нам відповідати дзеркально, ну це щонайменше кілька сотень.
Колись ви мене в ефірі сказали, що а, на території Росії діють інопланетні сили, які там влаштовують бавовну. Пане Петре, скажіть, будь ласка, от, якщо робити висновок з цієї інопланетної бавовни, Як ми можемо охарактеризувати російську протиповітряну оборону? Наскільки, наскільки вона стійка і конкурентноздатна, скажу так?
Однозначно можемо кінцево розвіяти міф, що вона не конкурентно здатна. Хвалені їхні аналоговнєтні там зразки, такі як Тор-М, С триста, С триста п'ятдесят вісім, С триста, С чотириста Тріумфан, даруйте, С чотириста Тріумф і С чотириста три, я заплутався, вибачте, С триста п'ятдесят Вітязь, С чотириста Тріумф і С п'ятсот Тріумфан, от так коректно.
Панцирь.
І вони вважали, що ця зброя не має аналогів у світі, що вона здатна підняти будь-яку ціль, але навіть невеличкі безпілотники не можуть перехопити. І це, направду, дуже хороша новина. Чому? Це удар по престижу Росії як великого виробника зброї. Російська Федерація довший час залишалася другим виробником зброї у світі, але за минулий рік їхня загальна торгівля зброєю упала на вісім відсотків. Це доволі відчутно. І, на мій погляд, після всіх цих бавовнувань, котрі відбулися на російській території, починаючи від удару по аеродрому в Енгельсі, а тоді зачепили ядерну тріаду Російської Федерації, це дуже серйозно, закінчуючи до дивних безпілотників, котрі долетіли навіть до купола Кремля, то це є ознакою того, що їхня система протиповітряної оборони деградує. І їхні постійні клієнти, такі, скажімо, як Малайзія, Індонезія, Індія, Єгипет і ще дуже багато країн у, у світі, котрі були стабільними покупцями їхньої зброї, дуже сильно задумаються, чи вартує надалі з ними продовжувати оці контракти. А це ще один удар по їхньому воєнно-промисловому комплексу, а це ще зменшення фінансових потоків у Російську Федерацію. І оцей недоімперіалізм помаленьку буде повисати у власному геополітичному зашморзі і рано чи пізно повисати.
Ось ви сказали про купол Кремля, що е, туди долетів безпілотник, але, пане Петре, от я дивився інформаційний простір і, ну, багато і експертів, і офіційних представників сказали, що це диверсія з боку самих кремлівських спецслужб. Тобто ви не поділяєте ту точку зору, що це сам Кремль собі таке зробив, щоб виправдати певні, певні обмежувальні речі на прийдешній парад?
Поділяю, але, на мій погляд, проблема суттєво глибша і не тільки прийдешній парад. Є кілька робочих е, версій, на мій погляд, котрі мають право на життя. Перша – це все ж таки реконсолідація власного населення навколо фюрера з дуже простим посилом і наративом до своєї власної бидломаси.
Ну от дивіться, б'ють по найсвятішому, по нашому лідеру, значить, ми, нам без нього ніяк, а отже, враг у ворот, а отже, велика мобілізація, вставай, страна огромная, по-іншому бути не може. Момент наступний. У такий спосіб, як би це дивно не звучало, росіяни, у них дуже специфічна логіка, намагаються зірвати передавання нам саме цих далекобійних ракет. І з дуже простим посилом. Дивіться, ці Ці укронацисти всю цю зброю застосують не по воєнних об'єктах, а застосують по цивільних об'єктах інфраструктури, особливо по центрах прийняття рішень, бо саме це вони цей безпілотник так запустили, що він саме так вибухнув. Наступний момент – це підняття градусу ядерного блефу, бо як тільки це бавовнування відбулося, ніби там десь там дві ядерні боєголовки вже споряджалися в якийсь ракетоносій. Їм кров з носа, потрібне перемир'я і притишення, замороження цього кон- кон- конфлікту. І це такий сигнал на Захід, що якщо ні, то ми знову жахнемо. І направду, на мій погляд, найробочіша і найголовніша версія, котрась із веж Кремля, важко зрозуміти котра, дає сигнал самому Путіну, що, от, мовляв, твій політичний час добігає кінця, ти вже не є недоторканним, а якщо цю версію ув'язувати з тим, що говорить Пригожин, якими він словами обкладає очільників Міністерства оборони, а добре розуміємо, що Пригожин сам таке сказати не міг у принципі. Мені видається, що він говорить вустами Путіна, то це є відповідь Путіна на потенційні удари з боку інших веж. Що най- найголовніший висновок, який маємо розуміти у цій трагікомедії, бо це трагікомедія. Два роки тому така подія вважала бися якоюсь фантастичною, і якби хтось сказав, що таке буде, це би викликало гомеричний сміх. А отже, кінцево, кінцево рефлексія спеціальної воєнної операції, це, якщо говорити мудро, якщо простою мовою, бойові дії, не має значення в якому вираженні, повернулися на територію Російської Федерації. І це просто неймовірно добре.
Пане Петре, хочу вас записати, запитати про керівника приватної компанії «Вагнер». От я собі так думав, це людина, яка розігрує якийсь спектакль, чи реально викриває певну правду про війну? От нещодавно він пригрозив, що виводить приватну компанію «Вагнер» з Бахмута, бо в них немає боєприпасів. Потім начебто Герасимов і Шойгу пообіцяли, що дадуть йому боєприпаси, припаси не дали. Потім він назвав президента Росії, на християнському радіо не можна сказати як, назвемо це, ну, дурнем, так, але в Кубі, щоб наші слухачі зрозуміли і глядачі, як Пригожин його назвав. Отож, що ви можете сказати про ситуацію в Бахмуті загалом і щодо приватної компанії «Вагнер»? Це спектакль чи певна правда? Чи щось третє з того, що ми не бачимо?
Об'єктивно усе разом, тому що світ зараз дуже гібридний, і відрізнити у їхньому потокі фальш, потоці фальшу, який вони генерують, як у себе всередині, так і назовні, якесь правдиве раціональне зерно, дуже важко. Але тим не менше, є там і багато раціонального зерна, яке нам обов'язково треба оцінювати. Кілька слів про Бахмут. У стратегічному сенсі він виконує своє головне завдання, тобто сковує сили противника, перемелює живу силу та винищує рештки якісної техніки, а також не дає можливостей противнику розгорнутися в інших напрямках, скажімо, на південь чи, скажімо, у бік тої самої Харківської області. Варіантів може бути дуже багато. Що, як я розумію риторика, риторику Пригожина? Боротьба між вежами Кремля дуже сильно наростає. Це є продовженням тої тези бавовнування над самим Кремлем, тобто над куполом Кремля. Там обов'язково мусить бути призначений винуватий за катастрофу, по-іншому не буде. Питання лише, хто це буде призначений. Чи це буде вежа Бортнікова-Патрушева, котра переконала Путіна, що війну можна виграти за три дні, чи це буде вежа Шойгу-Герасимова, котра не впоралася із завданням і війна переходить у затяжну фазу, чи це буде сам Путін. Таку версію також треба допускати, і не можна вважати, що Путін є абсолютним владикою. Це далеко не Сталін, а зрештою Берія зумів переграти Сталіна, а тут же ж з'явився Микола Хрущов. Його ніхто не бачив, його взагалі ніхто не брав у серйозні розрахунки боротьби за владу, а він зумів переграти, напевно, найгрізнішу людину після Сталіна. Це факт очевидний, історичний, багато про нього сказано. І знову ж таки, дійсно, мені видається, що на цю хвилину там, між баштами Кремля, які ми не бачимо, бо, направду, вони все намагаються покривати такою пеленою завіси, пітьми, загадки, точиться просто люта боротьба. І оці пасажі Пригожина якраз і є індикатором те, що ця боротьба загострюється. Єдине, направду, вкрай важко сказати, хто зазнає кінцевої поразки, а хто переможе. Тому що Путіну треба віддати належне, він уміє балансувати між цими центрами влади. Як довго це відбуватиметься, побачимо. Але пам'ятаємо найсвятіше правило для нас, українців, про те, що казав Симон Петлюра, що, що російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Звичайно, там ніякої демократії зараз немає і бути не може, але я приводжу цей приклад тому, що від перестановки доданків сума не змінюється. Для нас московський імперіалізм є абсолютним злом, яке би він обличчя не мав. Якщо завтра стається геополітичне чудо, ми вибиваємо противника з наших територій, бо це буде чудо. Ми повертаємо Крим, але Російська Федерація зберігається цілісним політичним утворенням з мегаприродніми сибірськими ресурсами, з ядерною зброєю. Навіть якщо завтра прийде Навальний, а Путіна, Шойгу і всіх решта повісять вереницею на, на Красній площі, але цей Карфаген не руйнується, через десять, п'ятнадцять, двадцять років вони візьмуться за старе. Оце треба розуміти. Для нас вони абсолютне зло, незалежно від того, які там обличчя.
Навіщо для Путіна був цей е, парад з присмаком гань, ганьби, де, по суті, тільки один танк пройшовся, там Т тридцять чотири і все. Тобто хтось порівнював з тим парадом, який був в дев'ятнадцятому році, маю на увазі дві тисячі дев'ятнадцятого, то там абсолютно небо і земля. Е, навіщо була ця показушна ганьба, як ви думаєте?
Це ганьба для нас, але жодним чином не для них. Пропаганда слабне на силі, якщо вона стає явною, її не можна послабляти. Це геббелівський принцип, апробований ще у нацистській Німеччині, і їхні пропагандисти це прекрасно усвідомлюють. Їм треба генерувати будь-що, тому що бидло мусить бути в тонусі побєдобєсія. Тобто вся, вся маса населення росіян має підтримувати тирана. І хай погану цукерку, але їм треба згодовувати. Плюс я не зовсім поділяю точку зору, що там вже ну, не в частині ганьби, я її поділяю для нас, це ганьба. Але тут, направду, є і серйозний геополітичний зріз, який треба побачити і про нього треба сказати. Ще за тиждень до параду не було ні крихти інформації, що там з'являться якісь серйозні представники інших країн. Як би ми не ставилися до східних тираній, особливо Центральної Азії, але це все ж таки представники країн. Вони, по великому рахунку, давно віддрейфували від Москви у бік Китаю. Але така різка поява практично усіх є ознакою того, що в гру вступив Китай. Бо я впевнений на сто відсотків, що стимулював приїхати цих людей виключно особисто Сі Цзіньпін. І це не зовсім хороша новина. Чому? Бо Сі Цзіньпін дає зрозуміти всьому цивілізованому світу, і нам в тому числі, що він не дозволить поки що кінцево зіграти карту Путіну на ураження. Тобто він готовий підтримувати цю тиранію. У них є свої стратегічні геополітичні цілі. А якщо так, то ми усвідомлюємо, що до краху режиму, а отже й до краху Російської Федерації, може ще бути доволі довго і далеко, і нам жодним чином не випадає видихати.
Угу. Знаєте, також дивився аналітику різноманітних людей. Вони кажуть, що з точки зору політичного, так, цей прийдешній контрнаступ, він якби нічого не, ну, не змінює, тому що Росія буде все одно вважати, що її якісь певні частини, які вони окупували, там Херсонську, Запорізьку області, це їх територія, яку окупав, окупували типу укрнацисти. В свою чергу деякі військові експерти кажуть, що, можливо, нам треба зараз просто повиснажувати якомога довше, якщо у них зараз там, умовно кажучи, на певних ділянках там сто стволів, то зробити їм так, щоб у них там було двадцять стволів, і вже після цього піти в контрнаступ, так і мати меншу, меншу загрозу до ураження наших редутів. Тобто і з політичної точки зору, і з військової, наскільки я обмалював, так дуже банально і примітивно, зараз поспішати не варто. Що ви з цього думаєте, що сказав я, і які у вас є рефлексії з цього приводу?
Ну, направду, я викажуся по-філософськи, festina lente, стара добра латинська приказка, поспішай повільно, а направду маємо усвідомлювати, що у нас тільки один шанс на серйозний удар, чи на серію серйозних ударів. Чому? Тому що хто б там що не казав, противник у чисельному потенціалі значно нас переважає. І це не можна касувати. Не можна. Противник почав мобілізаційну роботу, і він зможе в межах до двадцяти тисяч особового складу на місяць заміщувати натомість тих, кого ми винищили. Але у воєнному сенсі ми трошки десь викривили самі собі реальність. Ми нескінченно сконцентрувалися на риториці звільнення наших територій. А направду, як казав один з авторів другого рейху Гельмут фон Мольтке, старший, бо їх було двоє, важливо розгромити армію, бо території тоді повернуться самі. Так от, наше фундаментальне завдання максимально розгромити сили противника. І в який спосіб ця механіка буде відбуватися, ну це вже питання конкретно до тактики, оперативного мистецтва, загальної стратегії. Але це дійсно найголовніша мета. У політичному сенсі Путіну украй важливо зберегти хоч якісь частини окупованих наших територій, тому що повне вибиття противника з, тери... з нашої території зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року може дорівнювати його поль, навіть не політичній, а фізичній смерті. А Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. І це, направду, геополітичний ребус. Як завдати Росії такого ураження, щоб вона не розпалася? Бо, направду, великий, у першу чергу, англосаксонський світ не зовсім зацікавлений в тому, щоб великий порожній Сибір, це тринадцять мільйонів квадратних кілометрів, там живе всього-навсього тридцять мільйонів людей з гігантськими ресурсами усього, а найцінніший ресурс – це прісна вода, маю на увазі озеро Байкал, там двадцять три тисячі кубометрів, кілометрів чистої води і так зване Красноярське море, там сімдесят вісім тисяч кілометрів кубічних чистої води віддрейфує до Китаю. Ну хто ж дасть? Хтось дасть новому гегемону такі е, велетенські ресурси. І знову ж таки, заради справедливості, буду дуже чесним із нашим глядачем, я поки що важко собі уявляю, як проходити стару лінію розмежування. Тобто зразка двадцять четвертого нуль другого минулого року плюс укріплений Маріуполь. Ми, коли вони штурмували Маріуполь, були у позиції слабшого, і які ми результати показали завдяки Азовсталі. Гарантую, вони зараз там насичують цю Азовсталь усім, чим тільки можна, і там ще є збережений потужний, підготовлений якісний резерв, який не застосовується у теперішніх бойових діях. Тобто це своєрідна лінія Зігфріда. Лінія Зігфріда – це шістсот кілометрів, вісімнадцять тисяч бункерів, щоб ми розуміли. Це треба все засипати просто колосальною кількістю артилерійських залпів і надважких бетонобійних бомб, скажімо, джі бі ю п'ятдесят сім чи там джі бі ю сорок три. А вони скидаються з бе два Spirit, бе один бе Lancer і, і по великому рахунку все. Як ці машини мають зайти, і бе п'ятдесят два, як ці машини мають зайти в наш повітряний простір, я направду не розумію. Тому треба дуже акуратно підходити до отих процесів аналізування, а як воно буде все у підсумку. Розуміємо найголовніше, війна екзистенційна, переможе хтось один. Ще їхній історик Василь Осипович Ключе, Ключевський в кінці дев'ятнадцятого століття писав чорним по білому, я читав цю роботу: Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії. Залишиться один. Нічого за сто з гаком років не змінилося.
Наші військові з передка кажуть, що ем, росіяни у нас повністю вкрали ідею а- аеророзвідки. Якщо на початку вони були сліпими котенятами в цьому, абсолютно, ми їх переважали просто на порядок, то зараз вони в нас цю ідею повністю перейняли, і у них не те, що батальйон, у них кожна рота має ось цю розвідку, мають свої дрони. Скажіть, будь ласка, ситуація по аеророзвідці, ну, на ваше око, вона вирівнялася, що є не на нашу сторону, чи все ж таки ми їх переважаємо досі?
Я, даруйте мені за, може, мою таку гостру трошки відвертість, я не розумію, хто таке стверджував і як. На початку війни вони нас переважали, і то кратно, суттєво.
Тарас Березовець таки сказав.
Ні.
Тарас.
Ну, я виказую, я виказую свою точку зору. Виключно не, я не даю нікому оцінок, але Орлан десять, Орлан десять, їхній аеробезпілотник, розвідник, тож у зв'язці з артилерією на початку цієї війни неймовірно нам дошкуляв.
Неймовірно. Можливо, йдеться про квадросистеми, бо Орлан десять – це безпілотник на крилі. От в такій частині. Ну, до речі, доволі хороша, якісна, влучна, добротна маш, маш, машина. І оця зв'язка, повторю вдруге, Орлан десять і їхня артилерія дуже нам дошкуляла. Я би не, не брався давати оцінку, але ще раз я підкреслюю, я не експертую ніякі чужі позиції, а виказую виключно свою. Я можу помилятися, як казав великий Махатма Ганді, свобода нічого не вартує, ми за неї б'ємося, якщо немає права на помилку, немає свободи помилятися. Я теж маю право помилитися, тому кажу виключно свою позицію. Не вважаю, що противник, що противник у чомусь програвав в частині аеророзвідки. В них доволі величезна лінійка безпілотників розвідувального класу на початок цієї війни. Подкаст, груша, гранат. Вона доволі довга. Там Елерон один, Елерон два, там багато доволі систем, вони мали доволі велику чисельну кількість цього всього. Чи на цю хвилину ми досягнули з ними паритету? Мені видається так коректніше, однозначно так. Але говорити про абсолютну перевагу я би не поспішав.
Угу. Ну і останнє, ви е, частково зачепили це, так, сказавши, що у нас є е, одна спроба на вдалий контрнаступ, і про це вже казав неодноразово новий президент Чехії Петро Павел. Він сказав, що Україні не варто поспішати, адже у них знову ось ця, як то кажуть, присловута одна спроба. Чому так фаталістично це звучить і чому таке наголошення на саме одній спробі, якщо за нами п'ятдесят країн військового блоку, якщо за нами Сполучені Штати Америки, чому майорить саме ось ця одна спроба? Я не можу зрозуміти.
Елементарно просто, ну та нам можуть надати атомні підводні човни, даруйте за таку, за такий сарказм, але цими човнами мають управляти люди, воюють люди. Ну ми вдруге приходимо до точки за нашу розмову, яка називається чисельність. Їх мега багато, їх надбагато. Ми ж розуміємо, що наступ забере велику кількість наших життів. Ну це ж правда, ну, ну не можна її ігнорувати. Він має бути настільки точним, настільки якісним, настільки глобальним, настільки організованим, що противник не міг оговтатися. Бо якщо будуть помилки, то ми ж прекрасно... Я приведу такий дуже цікавий приклад від протилежного, від протилежного, бо це найкраща аргументація, скажімо, у класичній науці. Чи можемо ми зібрати бойовий кулак умовно у мільйон особового складу і звільнити всі наші території? Абсолютно, до Севастополя включно. Та чого ж не можемо? Можемо, але питання, скільки з цього особового складу виживе, а скільки ми покладемо, ми можемо лишитися без армії. І це буде для нас катастрофою, бо у нас такі тридцять п'ять мільйонів, а їх сто сорок мільйонів. Через два роки, хай поганеньку, але знову мільйонну армію вони будуть мати. А що буде у нас?
І ці моменти треба в обов'язковому порядку враховувати. Я не поділяю думки, що висить там якийсь фаталізм над нами. Тут, направду, йдеться співвідношення кількості і якості. Оце край важливий момент. Чи історія воїн знає, коли менша сила завдавала просто нищівної уразки, більш, ураження більшій силі, однозначно так. Шестидневна війна в Ізраїлі тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Ізраїльтян у чисельному складі особового складу було п'ять разів менше. Арабська коаліція п'ятсот тисяч війська, там ті сто тисяч війська. По танках те саме, вісімсот проти двох з половиною тисяч. По, по літаках те саме, триста проти дев'ятсот. І тим не менше завдали такого ураження, яке важко уявити. До Каїру мало не дійшли. Якби Радянський Союз не пригрозив, що втрутиться по-справжньому серйозно, то, напевно, би його взяли. Зрештою, війна дві тисячі третього року, війна коаліції проти Саддама Хусейна. Усі сили американсько-французько-британські, сто тридцять тисяч проти більше як півміль-, як мільйонної армії Саддама Хусейна. Просто вона була настільки деморалізована, що здавалося в полон безпілотникам. Ну, це також історичний факт. Отак правильніше ставити питання, бо всі добре розуміємо, війна – це наджахливе явище, яке буде забирати життя і наших оборонців. І у наступі завжди, ну не, не, не завжди, але часто утрати більші. Тому дійсно укол цей смертельний має бути один раз.
Ну що ж, це був пан Петро Черник, військовий експерт в програмі «Резонанс» з Сергієм Іваницьким. Дякую вам, пане Петре, за, як завжди, блискучу аналітику. Було дуже приємно і пізнавально, дорогі слухачі і глядачі, для того, щоб максимальна кількість людей могла подивитись це відео. Будь ласка, ширте в своїх соціальних мережах і обов'язково ставте уподобайку. З Богом, почуємось і побачимось. Дякую, пане Петре, з Богом.
Дякую. Даруйте, якщо десь у чомусь помилився.
Дякую, пане Петре, дуже приємно було. Дякую щиро.